Радіо на дотик, на дотик.
Зараз у нас, мені теж дуже сподобалось, що назва, я тільки зараз подумала, Порада, Бізнес-союз Порада. Порада – це про раду, тобто вміння давати раду, і про радість, чом би й ні. І з цим вітаю тих, хто зараз в студії. Олену все-таки першу назву, Олексій, дозволь. Голова правління громадської організації «Бізнес-союз Порада». Вітаю, Олено.
Доброго дня.
І Олексій Пучков, заступник голови правління «Бізнес-союз Порада» і директор пекарні «Урожай». Спасибі, Олексію. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава.
Повертаємося до нашої теми, і ви були в цій студії, і ми про це говорили, про підтримку підприємництва і підприємців, про підтримку тих активних, енергійних людей, які і зараз продовжують творити додану вартість. От про це. І ми говорили про те, що планується якась підтримка там грантова від наших партнерів, і влада готова слухати, іти на зустріч, і от все це, і ми анонсували. І ось ми домовилися, що коли це вже буде підписано і почне працювати, от тоді ми про це скажемо. Це й тоді настало вже, Лена?
Так, настало.
Прошу. Отже, що настало? Про що ми сьогодні можемо вже сказати дотичанам?
Ну, ми можемо сказати, да, що ми пройшли цей відрізок від ідеї до повномош-, повноцінного старту проєкту. Це півроку, півтора року.
А. Ого!
Так, <laughs> дуже швидко час, швидко час минув, але це півтора року. Від самої ідеї, заснування логотипу, запуску, обговорень, тому що, е, як з'ясувалось, да, коли ти починаєш вже обговорювати це усіма разом, ми завжди збирались, обговорювали, починалось з кабінетів у Андрія П'ятницького, і з'ясовувалось, так, тоді, да, це заступник міського голови, на той час він керував розвиток підприємництва, і ми у нього збирались і почали обговорювати.
Це заступник міського голови, який опікувався цією темою. Угу. Угу, угу.
Спочатку, да, з'явилось логотип, який ми від, ну, ми про це раніше вже казали, який ми вже подали, запатентували. І потім з'ясувала, що трі-, потрібна платформа, да, і у нас е, поч-, стало питання, як її розробити, де на це взяти. Благо, знайшлась людина, яка взялась за цю роботу безкоштовно і по-, подарувала нам ще й домен своє зет пе ю ей, що дуже лічить, е, проєкту «Підтримую своє запорізьке», це от зірки так зійшлись.
Ух ти, ага. Так, так. Ну і це відповідальна поведінка, так, так.
А потім <laughs> так, і е, весь цей час ми шукали гроші.
Не тільки слова, ага.
Ми шукали гроші, тому що такий проєкт запустити самотужки дуже важко. Ми його підтримали, п-, п-, подалі підтримуємо, в тому числі і за рахунок бізнес-союзу, але це неможливо для запуску.
Угу.
Гроші знайшли самі нас.
О.
Да. Це до того, що якщо у вас є ідеї, не, не треба боятись про це писати, говорити, тому що ми почали, коли ми почали само-, самотужки запускати е, цей проєкт потроху в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі, донори вийшли на нас самі.
Угу. Самі, ага.
Да, і поцікавились як проєктом, ми розказали про усі свої ідеї, не тільки про проєкти, і про усі, що, що можна, і нас підтримали. Нас під...
Донори одні, європейці, хто це? Можемо ми це Ага.
Це американці, да, нас підтримав проєкт ю сі бі ай, зміцнення громади від проєкту агентства, да, ю ес ей ай ді.
Угу. Громадської довіри, да-да-да. Угу. ю ес ей ай ді. Угу.
Тому це американці. Більш того, команда донорів, яка з нами працює, це запоріжці. <laughs> Тому да, нам пощастило, так.
Всі свої, да.
І, да, і
Підтримай запорізьке, да, обирай своє, да, купуй запорізьке, да, да, да.
Зірки зійшлися таки.
так, так зійшли зірки. І от двадцять сьомого листопада ми підписали грантову угоду на п'ять місяців, але вона дуже потужна, вона дуже насичена заходами.
Нарешті. Угу.
І, в, і не тільки заходами, левова доля цієї угоди – це маркетингова кампанія «Підтримую своє запорізьке».
Супер. Тут пригадую, ось коли починали тільки «Купуй запорізьке, обирай своє», тобто якщо ми робимо екскурс в історію, скільки тоді було учасників? Наскільки поменшили ряди зараз у зв'язку з повномасштабним вторгненням і тим, що Запоріжжя прифронтове, і фронт, на жаль, рухається в бік Запоріжжя, і ми маємо бути реалістами. Тобто ми почали планувати, ми вже навчилися планувати, не порівняти з тим, як було в двадцять другому, коли це горизонт планування один день чи півгодини, ми вже там щось собі демонструємо, тим не менш, ми говоримо про учасників, тобто скільки на сьогодні людей об'єднані в асоціацію, скільки ви знаєте тих, хто може не знають про асоціацію, от з'являються нові бізнеси, ветеранські бізнеси зараз з'являються. Ну, тобто, як тут нам згуртуватися ще більше і наскільки тут є ось це порозуміння і бажання, ну, я не знаю, як гравці підходять чи ні ринку, ну, учасників цього процесу, бізнесменів, підприємців, єднатися і у такий спосіб заявляти про себе і існувати, і жити.
Ну, <clears throat> ти сказала за «Купуй Запорізьке». Я нагадаю, що тоді е, там було переважно виробники продуктів харчування, тому що, ну, і це ініціювали ми з колегами, як бізнес, і ініціювали іменно об'єднання е, харчовиків, скажімо так.
Угу. Угу. Харчовиків. Угу, угу.
Да, і нас було тоді, здається, там десь двадцять-тридцять по області, виробників області.
Угу.
І загалом тоді ми...
І тоді були ці бізнес-середи, бізнес-середа, да-да-да.
Да, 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 да.
<laughs> Я згадую, ага.
Тоді ми, ми підтягнули саме такі, от саме виробники штовхали сам, самі цей проєкт. І от то, про що казала Олена, тобто ми зараз, ну, тому і підтягнули грант, тому що <clears throat> ну, прям так, за рахунок бізнесу це дуже важко, особливо зараз. Тобто тоді це була така, ну, інші були, інші були часи, да, економічні умови, і ми тоді максимально,
Інші економічні умови. Угу. І енергоносії коштували, да, трошки інше, да.
ми робили максимально це за свій кошт, там, за свій, свій час витрачали і так далі.
Угу.
От, тоді, але і тоді місцева влада розуміла, що це важливо, важливо приєднатися, ну, тобто це точно місто виграє з того, що, що ми робимо зараз і, і що як ми об'єднуємо бізнес.
Угу. Ну, тому що тоді теж була криза дві тисячі восьмого дев'ятого, і теж було розуміло, звісно, ніхто не міг собі зеленого поняття не мали, що нас ще чекає попереду, але тоді всі злякалися, що ой-ой-ой, зараз
Да, тоді були, да, тоді теж, тоді теж, знаєш, я кажу, да, тоді була криза, а криза, і нам було дуже страшно, але, блін, ти тепер розумієш, що це чи не страшно то було.
криза. Страх? Так.
О, тобто страшно зараз, але це знов, ну, важкі времена, часи, і зараз у нас трошки інший підхід. Ми зараз пропагуємо, пропагуємо і популяризуємо взагалі підприємництво, як підприємництво і будь-який бізнес, і у нас багато послуг саме Запоріжжя.
Як таке? Угу, угу.
Тобто головне бути в Запоріжжі, залишитись в Запоріжжі, виробляти, робити якусь послугу саме в Запоріжжі.
Угу.
І навіть саме от зараз зараз з Оленою казали, що навіть самі, самі той грант, який ми освоюємо, який зараз будуть і послуги типогра-, типографії, і маркетингові і проче, ми все залишаємо на містах, тобто це наші бізнеси, бізнеси з маркетингу, з друку, поліграфії, кейт-, кейтерингу, да, все це, тобто багато цих коштів, вони просто небагато, всі ці кошти і податками частково залишаться, бо ми наповнюємо бізнес, виробляєш послугу, за неї піде частина бюджету.
Ну, типографія, так. Це теж все запорізьке. Так, так. Платять. Так, так, так.
Да. Тобто це, по суті, ці кошти притягнути в місто, і це добре. А і на них ми ще дуже багато будемо роз-, ми будемо поєднувати бізнеси друг з другом, поєднувати, знайомити друг з дружкою.
Угу.
От ти кажеш, скільки зараз, я не знаю, вони, о, може Лена скаже точніше, але вони приєднуються постійно, і вони самі такі ж, а що тут є, є якесь об'єднання, а що в них робити, а що ви робите.
Так. Угу. Шукають. Угу, угу.
Тобто зараз ми подив-, ми будемо більше їх впізнавати таким от розголосом, такими форумами.
Угу.
Ми більше самі знаємо, хто в нас є, і хто що робить, і як ми можемо бути корисні друг, да, да.
І з ким можна партнерити, і як тут допомагати, да-да-да, і синергію.
Горизонтальні зв'я-, горизонтальні зв'язки, зв'язки потрібно налагоджувати. Це зараз це, що головне для нас.
Бо тут, ну, ми говоримо і про пораду, і ми говоримо про «Купуй запорізьке». Звісно, «Купуй запорізьке» – це ширше. Ну, Олена, да, да, прошу.
Так, я хочу зараз просто на цьому зробити також акцент. Чому? На сьогодні «Підтримую своє запорізьке» – це проект, соціальний проект, який є гілкою бізнес-союзу «Пораду».
Угу. Ага.
Так, є члени бізнес-союзу, і вони є членами бізнес-союзу. В «Підтримую своє запорізьке» може доєднатись будь-хто.
Да.
Не обов'язково.
Ми відкриті для усіх.
Угу.
Це безкоштовний соціальний проект. І доєднуються вони Тобі ж вже я постфактум спілкуюся з ними.
Угу. Угу.
Як ми, я вже раніше сказала, ми створили вже платформу «Своє зет пе ю ей», і вона працює. Е, вона зет пе ю ей, тобі ж, да.
Платформа називається «Своє ЗП ю ей». Ми показували тоді логотип, який діти, студенти розробляли, і дуже цікавий.
Е, так, і вона вже працює.
Ну, так.
Так, вона буде там, деякі речі будуть продовжують дороблятися, над нею працюють. І зараз я скажу ще, яка цікава там річ буде дороблятись в рамках гранту, але е, там є дві речі головні. Перше, для бізнесу кнопка «Реєструйся», це ти додаєш себе, інформацію про себе і додаєш себе на карту.
Ага.
На цій платформі створюється карта запорізького бізнесу.
Угу, угу.
Я перевіряю приналежність Є Д Р П У чи ідентифікаційного коду номеру до платника податків Запорізької області.
Ну, треба перевірити, хто. Так, так. Угу. Ну, наскільки легальний цей бізнес, так?
Да, активізую і все. Далі, якщо є питання, щось там недозаповнили, я вже зв'язую з цією людиною і кажу, і допомагаю, як це все зробити.
Допомагаєте. Угу.
Потім я пропоную йому доєднатись до нас в групі, підтримую своє, тому що ми там пишемо про заходи і так далі. Так от на сьогодні, якщо мені, мене не підводить пам'ять, в нас вже на карті вісімдесят запорізьких брендів, це шістдесят бізнесів, вісімдесят брендів, і більше тисячу міт, відміток по місту Запоріжжя, де можна придбати ці, цю чи іншу.
Угу, угу. Комунікацію. Цю продукцію. Супер.
Більш того, це карта, якщо ти нажимаєш на цю міту, ти бачиш, хто там знаходиться, ти можеш перейти на сайт цього бізнесу і подивитись, ти можеш викласти свій шлях від свого дому, чи де ти знаходишся, щоб купити цю продукцію
Ага. Розумієте, наскільки це близько, так, так?
і зрозуміти.
Ага.
І дуже скоро ще й запрацює пошукова система, вона працює, ну там є збої, ну вже щоб добре працювала, яку саме продукцію чи що ти шукаєш там і так далі.
Тобто це мапа не так, ну, тобто вона і для виробників, і для споживачів.
В першу чергу для споживачів, тому що філософія проєкту «Підтримую своє запорізьке» – це до е, стукатись до споживача е, запорізького, що підтримуючи своє, ти формуєш безпеку та добробут запорізького регіону.
Ага. Запорізького, так.
Що якщо в тебе є вибір, в першу чергу зроби його з акцентом на запорізьке.
На користь.
Спочатку купуй запорізьке, потім українське, а потім все інше.
Я скажу, просто сьогодні читала цей пост, я з задоволенням зараз читаю пости Геннадія Харченка, це наш азовець, якого звільнили з полону вісімнадцятого жовтня, два роки чотири місяці полону.
Азовець. Але він, окрім того, що азовець, він історик, він прекрасно пише, його пости просто зачитаєшся. І от його сьогоднішній пост про те, як він пішов зі своєю племінницею купувати, їй щось купити. Він каже, йдемо в магазин свої, там, де є українська продукція, наскільки він вражений якістю українських брендів і наскільки цим відрізняємось ми, бо Мордор – це Китай найгіршого штибу, і вони навіть, ну, це підробки. І каже, дуже-дуже важливо для мене українське – це індепендент, це про незалежність. І от в цьому сенсі, скільки вже, ну, для нього через два роки, чотири місяці, говорить, я бачу, скільки з'явилося дуже цікавих українських брендів, як це важливо, що вони з'являються. І в цьому сенсі, от я і хотіла сказати, скільки вже наших цікавих, важливих і для запоріжців спочатку купуй запорізьке, далі купуй українське. Вже якщо не знайшов запорізької України, бо і запорізьке є надзвичайно цікаве, і воно про незалежність, воно про цю нашу унікальність і незалежність, і готовність боротися з ворогом і його перемагати.
Я хочу ще додати, що от щодо програми «Національний кешбек», так, це класно, це круто, тим паче, що дуже багато, в тому числі і запорізьких брендів, входять до цієї програми, але чим унікальні, унікальне підтримує своє запорізьке? Е, крафтовики, невеличкі бізнеси, вони не мають можливості взяти участь у цій програмі національній.
Національні, ага.
А ми дуже чекаємо, ми дуже хочемо показувати бренди наші, наші крафтові, вони, вони ж такі круті, унікальні.
Унікальні, так, так.
Більш того, це саме та підтримка, коли люди от зараз створюють бізнеси для того, щоб вистояти, для того, щоб вистояла країна, і хочеться їх підтримати і донести до споживача, наскільки класні, цікаві і що не, ну, мені коли кажуть, що так у них краще, кажу, ні, ви спочатку скуштуйте, ви спочатку спробуйте, запоріжці, да, ми, ми ж не змушуємо, да, ви, ви просто зупиніться і просто спробуйте, можливо, ваш вибір назавжди залишиться з запорізьким брендом.
Слушай, да. Наскільки вони цікаві, да. І вже потім робіть висновок, ніхто не змушує вас, якщо вам не сподобається. Так, так.
Радіо на дотик. На дотик.